Ну, її треба змотати, вона ж розмотується. А тепер ми її змотаємо і будемо знову додавати. Ми духовно зшиваємо Україну, тому що е, зараз частина України під окупацією. Це за сьогодні вже спрядено. До вечора, я думаю, ми можемо напрясти цілу цю катушку. Це е, ну, такий комплексний проект і відродження традицій, одночасно такий об'єднуючий ефект. А зараз до Дня Соборності ми ще зробили флешмоб «Нитка єдності». Можуть і долучатись із-за кордону українці, ставлячи хештег «Нитка єдності». Це все ниточки, які зшиваються в цю нашу Україну. І мені б хотілося, щоб і це дійшло до тих окупованих територій. Знаєте, це теж як мистецтво, воно воскрешає якусь генетичну пам'ять. Оце така ниточка, яка поєднує покоління, вона дає можливість доторкнутися до нашої вічності. Коли є можливість, їжджу в складі команд в різні області, райони нашої області. І от виникла ідея такої нитки єдності, бо вона об'єднує всіх цих дітей, учасників. В кожній сім'ї раніше була така прядка. Це частина культури, яка, ну, була невід'ємна і необхідна.
Повернутися живими, здоровими, з перемогою.
Процвітання Україні, українській мові, українській культурі.
Ліо. Так.
Далі, далі, далі поставте нос, далі, отак, нажимайте. Отак, повертачте, нажимайте.
двадцять другого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року Українська Народна Республіка проголосила незалежність і боролася за право бути самостійною, ні від кого незалежною, вільною, суверенною державою українського народу. Саме тому, щоб ще більше згуртувати українців та ще раз засвідчити світовій спільноті нашу єдність та національну ідентичність, реалізується проект «Нитка єдності».
Це нитка, яка виводить із е, лабіринтів. І саме нитка єдності е, має зшити Україну, яка зараз розірвана. Це конопляне волокно. Воно ніби розрізнене, так? Але зараз воно у нас з'єднається в наших руках. Це так само, як і наші українські долі розпорошені і об'єднуються.
Я якраз стою на розриві. У мене саме основна
Відповідальна місія.
Так.
відповідальна місія.
А тут вже готово. Ми докрутимо там, де ще не докрутимо. Наші предки робили із конопель. Нитки.
Ниточка готова. Ми об'єднуємо.
Але що ти дотичний до чогось великого і величного, напевно.
Ну,
Ми розуміємо, що та подія, яка відбулася сто чотири роки назад, акт злуки, це грандіозна подія, і ми зобов'язані виконати те все і вигнати ворога із нашої території, і Україна має бути єдиною.
Ми усвідомлюємо, що таке єдність, що таке єднання, що таке соборність. І ми розуміємо, що це найдорожче, напевно, що є для нас, як для громадянина нашої країни, для нас, як людини. І, звичайно, нам, і ми розуміємо, наскільки це важливі речі, і, на жаль, якою ціною інколи вони нам даються, і якою ціною сьогодні ми продовжуємо виборювати нашу соборність, нашу незалежність, нашу єдність.
разом ми сила, разом ми переможемо, разом ми відродимо нашу квітучу Україну. Дякую.